Вітаю вас, любі мої дітки, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему допитливі школярики і вивчаємо звуки Ш, Щ і букву Ш. І пишемо малу букву Ш, склади і слова з нею. Будь ласка, зараз ми з вами розпочнемо цю роботу. Любі діти, добрий день, зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Виберіть, будь ласка, який у вас сьогодні настрій – веселий, задоволений, сумний чи злий. А я вас запрошую в наше ранкове коло. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпили, пташок криштами кормили, з гірки ми каталися, по снігу валялися. Всі в снігу прийшли додому, з'їли суп і спать лягли. Встали, на урок попали. Молодці! І так, як почуває себе ненька Україна? Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Якщо ви щось забули або не знаєте, запитайте у своїх дорослих. А ми сьогодні вивчаємо, як пишеться маленька буква Ш. Подивіться, яка вона. Вона займає рядкову лінію, верхню і нижню. У робочому рядочку пишеться три елементи. Перші два елементи – це пряма похила паличка із заокругленням внизу, яка доводиться знову до верхнього робочого рядочку. І друга так само. А третя паличка з заокругленням вправо ведеться до середини рядка. Пишемо ми під таку диктовку. Раз і два і три і. Ще раз у повітрі. Раз і два і три і. Ще раз пропишіть, будь ласка. Раз і два і три і. Молодці. А тепер спробуємо з вами подивитися і порівняти букви. Знайдіть, де тут заховалася буква Ш. Молодці, ви знайшли її. І ви бачите, що поряд у нас буква И. Вона схожа на букву Ш, яку ми сьогодні вивчаємо. А де тут заховалась буква? Впізнайте.
Так, вона в шишках сховалася. Молодці. Відкрийте, будь ласка, свого робочого зошита на сторінці 14. Це друкований основа, друга частина. Так, ми писали там велику букву Ж вчора і сьогодні Ш. Роздивіться уважно сторіночку 14. Наша буква Ш, повторюю, це як буква І, і до неї додали ще один елемент. Подивіться, спочатку нам треба назвати предмети. Це шишка, миша, кошик і шпак. У всіх їх є звук Ш. Давайте поєднаємо наші з вами звукові моделі із цими картинками. Шишку ми вже знайшли. Миша в нас залишилася. Так? Давайте пошукаємо, де в нас миша. Так, для цього нам потрібно бачити, що перший звук М, а далі И голосний. Миша. Ось, наприклад, тут. Ось наша миша. Так, ми її хвостиком провели. Далі кошик. К, О, О, Ши. Ось наша модель кошика. Так, шишка в нас вже є, а залишився шпак. Ось його модель. Так, провели. А тепер давайте пропишемо елементи букви Ш, а також саму букву. Для того, щоб вийшло краще, зупиняйте відео. А я продовжу далі. Ми сьогодні граємо в гоночні ігри. Хто швидше почитає склади. Ви можете зупинити відео і пограти в цю гру разом з батьками. Як в неї грають? Ось починаємо гонку. Аш, шо, ош, шу, уш, ше, иш, іш. Фініш. Так, а хто може зіграти, почитати склади, будь ласка, зупиняйте відео і робіть це. А ми з вами сьогодні будемо писати склади. А які саме? Давайте знайдемо їх у зошиті і тут. Ось вони, кош і шу. Серед тих, що у мене були, вони є. А у вас іще є склади ша, шу, ош, а також буквопоєднання ш, к. А для чого воно? Давайте подивимося. Далі у нас є слова школа і шпак. В слові школа якраз і є наше буквене поєднання ш і к.
А наша школа, ось вона, фото школи, в якій ви навчаєтеся. Звичайно, зараз ви не ходите туди, але можете роздивитися фото. Також є в мене тут фото такої гарної пташки шпак. Розгляньте його і згадайте, він навесні до вас повернеться, і ви там побачите його живого. На нижній стороні нашої сторінки є друковані букви шишки, слово таке, і каштани. Його треба записати письмовими літерами. Я вам записала для зразка. Можете зупинити відео і списати. А тепер я хочу, щоб ви послухали дуже гарний вірш «Назаркові машини». Обладнав гараж Назарко. Там таксі, комбайн, косарка. Сяє все, машина кожна. Адже що ж то за шофер, тракторист чи комбайнер, що не буде змалку знати, як машину доглядати? Скажіть, будь ласка, чи добрий господар наш Назарко? Які машини тут у нього є? А у вас є такі? Якщо нема, не журіться. Колись, можливо, якщо ви захочете, вам придбають. А я хочу запитати вас, чи ви всі такі ж самі дбайливі господарі і свої іграшки теж приводите до ладу? Так, звичайно, машини мають бути чистими, тоді вони добре працюють. Діти, а ви чули, як шумить машина, коли їде по асфальту? Своїми шинами вона торкається асфальту і саме шелестить. Шелестить машина шинами або шумить. Я вам пропоную у простому зошиті в косу лінію написати ось таке речення. Машина шумить шинами. Будь ласка, зупиніть відео і спишіть це речення. Машина шумить шинами. Молодці. Отже, яку букву ми сьогодні вивчали на уроці? Які звуки вона позначає? Що нове ми дізналися сьогодні про машини? А які ми тексти сьогодні слухали? Ви згадали? Молодці! Гарна робота! Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Мені сьогодні все вдалося, це крош. Було важко, але наступного разу все вдасться. Це лосяш. Нюша, багато мені було зрозуміло, можу ще краще. Не все вдалося, каже Бараш. Будь ласка, виберіть собі героя. А я дякую вам за увагу і бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Всього вам найкращого.